Вас вітає Центр румунської мови «AURELIA». Зверніть увагу, що в румунській мові «sa» разом та «sa» через дефіс виглядають майже однаково, але це різні слова і плутати їх не можна. Отже, «sa» пишемо разом. Слово «sa» показує, що щось комусь належить. Воно відповідає на питання «чий» або «чия». Дуже просте правило. Якщо слово «sa» можна замінити на «їй», тобто її, або «lui» – його, тоді пишемо «sa» разом. Маємо приклади. Cartea sa або cartea ei, її книга. Sora sa або sora lui, його сестра. Отже, sa – це не дія в даному випадку, а належність. Другий випадок. Sa пишемо через дефіс. Sa через дефіс – це не одне слово, а два окремі слова, які разом утворюють дію. З чого воно складається? С скорочено се, а форма дієслова, а avea – допоміжне дієслово. Разом sa через дефіс вживаємо тоді, коли говоримо, що хтось щось зробив, зазвичай у минулому. Як перевірити? Спробуйте розкрити форму. С дефіс А – це є се А. Якщо речення має сенс і показує дію, значить, пишемо через дефіс. Приклад. S-a bucurat, se-a bucurat. Він або вона зрадів, зраділа. Тут відбувається дія, тому пишемо через дефіс. Записуйтесь на уроки румунської мови до центру «AURELIA».